Привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні та хрумкі чебуреки. Їх люблять дорослі і діти. Для приготування чебуреків нам потрібно замішати тісто. Цим рецептом користувалась моя мама. Вже я дуже давно користуюсь сама цим рецептом. Для цього ми візьмемо п'ятсот грам муки. Ми всипали в миску чотириста грам. Далі будемо досипати. Далі беремо чайну ложку солі, всипаємо прямо в муку. Ще нам потрібно дві столові ложки олії. Все це гарно перемішуємо. А тепер потрібен нам кип'яток. двісті п'ятдесят приблизно мілілітрів кип'ятка крутого. Вливаємо кип'яток і перемішуємо з мукою. Ось ми вимішали наше тісто. Тепер до нього додаємо дві столові ложки горілки чи коньяку. Хто на що багатий. <laughs> Так, ось так і знову вимішуємо. Далі досипаємо решту муки, скільки візьме тісто. Тільки дивимося, домішуємо руками і дивимося, чи не гаряче тісто. Ждемо декілька хвилин, щоб остило тісто, додаємо муку далі. Ось наше тісто трошки схололо, додаємо муку. Далі замішуємо все руками. Це тісто виходить дуже еластичне і слухняне. Мені найбільше це тісто подобається, з ним легко працювати. Справиться з ним будь-хто, хто не любить тіста.
Ось таке ми тісто замішали, получається м'яке, еластичне. Зараз лишаємо тісто відпочити, поки ми заправимо наш фарш, начинку для чебуреків. Тісто ой, накриваємо плівкою чи е, якоюсь мисочкою, щоб не обвітрювалось тісто. А зараз готуємо фарш. Для начинки беремо шістсот грам фаршу. Ось ми маємо вже готово, у мене свиний фарш. Збили в блендері дві цибулини. У мене було дві середніх цибулини. Все вкидаємо сюди в фарш. Блендером дуже зручно збивати цибулю. Дуже дрібно змелює, і в чебуреку вона буде протушена, прожарена. Далі солимо до смаку, перчимо і додаєте ваші приправи, які хто любить. Я додаю трошки базиліку, коріандр. І все гарненько вимішуємо. А тепер до цього фаршу ще додаємо пів стакана водички холодної. І вимішуємо. Тоді наша начинка буде соковита. Так, ось ми підготували фарш, а тепер беремося за наше тісто. Тісто відпочило. І будемо зараз його ділити на рівні частинки. Беремо наше тісто, розділяємо, поверхню припилили мукою і приблизно такими частинками ділимо на рівні порції. Катаємо такі шарички. Опа, і так кожен. Ось ми проробили так з усім тістом. Тепер беремо його, накриваємо, щоб не обвітрювалось.
Беремо один такий колобочок і ось розплюскуємо його. Тісто дуже еластичне, класне. Поверхню припилили і розкатуємо цей колобочок до потрібної нам товщини. Чим тонше, тим краще. Тим смачніший буде чебурек. Ось ми розкатали тісто і на одну сторону кладемо фарш. Ось так. Не докладаємо до країв ось тут, бо там будемо щіплювати наш чебурек. А тепер закриваємо і пальчиками притискаємо краєчки. Все, наш чебурек ось такий готовий. Зараз зробимо з усім тістом, наліпимо чебуреки і будемо жарити. Ось ми нагріли нашу сковородочку, влили туди олії. Олія вже шкварчить, кладемо чебурек. І кладемо ось так другий. І жаримо до утворення рум'яної корочки на середньому вогні. Ось наші чебуреки вже підрумянилися. Будемо перекидати. Опа, акуратненько, щоб тісто не порвалось. А тепер робимо менший газ і накриваємо кришкою. І так само жаримо до утворення рум'яної скориночки на другій стороні. Ось такі в нас чебуреки получилися. Дуже класні, хрусткі, соковиті. Пробуйте. Я сподіваюсь, вам сподобається цей рецепт і ви ним обов'язково скористаєтесь. Тож, я від вас чекаю лайків і підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Всім пока!
Oh, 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 oh.